У Полтаві найближчим часом не підвищуватимуть тариф на проїзд у громадському транспорті. Єдина зміна, яку варто очікувати, це перехід на безготівковий розрахунок. У всьому транспорті мають бути встановлені валідатори. Сьогодні про це представники міської влади повідомили журналістам на преспідході.
Розмови про 15 гривень, в принципі, не було. Це я теж услухав засоби масової інформації. Невідомо, звідки взялася ця інформація. Тролейбуси 10 гривень, а комунальні автобуси 12 гривень. І також перевізники їздять по 10 гривень за квиток. Це регулювалося рішенням виконкому ще у 2022 році, тому і, до речі, тим самим рішенням, я так розумію, є можливість, або була можливість передбачена підняття тарифу до 15 гривень. Але я сподіваюся, що найближчим часом ми це рішення скасуємо або зробимо якийсь інший захід для того, щоб цього не допустити.
Нема валідатора або не працюючий валідатор, людина їде безкоштовно. Це важливий елемент зробити відповідний такий рух в сторону покращення як якості транспорту, так і відповідно обслуговування. Тому у всіх мають бути рівні умови. Підняття тарифу під час військового стану, звичайно, не на часі.